Привіт! Я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні я покажу вам, як приготувати неймовірно красиву і смачну закуску. Скандинавський торт – це не лише святкове оформлення, а й справжній вибух смаків. Готується швидко, а виглядає як витвір мистецтва. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Для початку обрізаємо від скибок хліба скоринку. Обираємо обов'язково свіжий та м'який хліб. Від нього залежить смак та ніжність торту. У мене хліб для тостів зі злаками. Потім готуємо крем. До вершкового сиру додаємо сметану, її беремо великої жирності, щоб не була кисла. Можна трохи її кількості замінити на майонез. Додаємо перець та сіль за смаком. Ретельно перемішуємо, розділяємо на три частини. Дві однакові і в одній крему має бути більше, її залишаємо на кінець для вирівнювання закусочного торту. В одну частину крему додаємо порізані кубиком яйця, а в другу додаємо дрібно нарізані крабові палички. Авокадо та слабосолену рибу нарізаємо тонкими шматочками. Дно досточки чи тарілки, на якій будемо збирати торт, змащуємо кремом без добавок. Наверх викладаємо хліб. Його намазуємо кремом з яйцем та кладемо авокадо. Старайтесь класти далі від країв, щоб не виглядали збоку. Знову хліб, який змащуємо кремом з крабовими паличками, а зверху кладемо слабосолену рибу. Накриваємо останнім шаром хліба, який намащуємо кремом без добавок. Змащуємо зі всіх сторін, намагаємося гарно вирівняти, прикрашаємо будь-чим на ваш смак. Сьогодні мені захотілося ось так мінімалістично. Відправляємо у холодильник мінімум на 1 годину. Ось що у нас вийшло – ідеальна закуска для будь-якого свята чи просто для гарного настрою. З начинкою можна експериментувати відповідно до ваших вподобань. Готуйте, смакуйте та дивуйте своїх близьких. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!